Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та Центр імені Разумкова за фінансової підтримки фонду «Відродження» з десятого по п'ятнадцяте серпня дві тисячі дванадцятого року провели соціологічне дослідження громадської думки населення України, присвячене виборам до Верховної Ради. Всього було опитано понад дві тисячі респондентів в усіх регіонах України. Теоретична похибка вибірки – дві цілих три десятих відсотка. Чи збираєтеся ви взяти участь у виборах до Верховної Ради, які мають відбутися двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року? Безумовно так – тридцять дев'ять відсотків. Скоріше так – тридцять шість відсотків. Скоріше ні – сім відсотків. Точно ні – дев'ять відсотків. І важко сказати – також дев'ять відсотків. Якщо ви будете брати участь у виборах, за яку партію маєте намір проголосувати серед тих, хто піде на вибори? Партія регіонів – двадцять вісім цілих одна десята відсотка. Виборче об'єднання «Батьківщина» – двадцять п'ять цілих шість десятих. Партія «Удар» – одинадцять з половиною. Комуністична партія України – вісім цілих дві десятих відсотка. Партія «Україна вперед» – чотири відсотки. Виборче об'єднання «Свобода» – три цілих вісім десятих відсотка. Важко відповісти – чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки. Наскільки ви впевнені у своєму виборі? Відсоток опитаних, які обрали якусь партію. Повністю впевнений і вибору свого не міняю – п'ятдесят один відсоток. Загалом впевнений, але можу і передумати – тридцять шість відсотків. Вибір не остаточний, я його цілком можу змінити – десять відсотків. А чому ви обрали саме цю партію? Мені подобається її програма, ідеї, пропозиції – тридцять сім відсотків. Мені подобаються її лідери – тридцять два відсотки. Які політичні сили ви більш схильні підтримати на виборах, ті, що зараз при владі, чи ті, які зараз в опозиції до влади? Ті, що зараз при владі – двадцять шість відсотків. Ті, що зараз в опозиції – тридцять два відсотки. Це не матиме значення для мого вибору – тридцять один відсоток. Важко сказати – одинадцять відсотків. Як ви вважаєте, що насамперед потрібно партії для перемоги на виборах? Наявність кваліфікованої команди – тридцять шість відсотків. Гарна виборча програма – тридцять відсотків. Великі фінансові можливості – двадцять чотири відсотки. Успішна попередня діяльність – двадцять три відсотки. Наявність нових ідей і людей – двадцять два відсотки. Наявність відомих лідерів – двадцять відсотків. Потужний адміністративний ресурс – десять відсотків. Деякі партії до перших п'ятірок своїх виборчих списків включили відомих спортсменів та діячів мистецтва. Наскільки це вплине на голосування, зокрема на ваше? На мій вибір це ніяк не вплине – шістдесят два відсотки. Це ще більше підвищить для мене привабливість цієї партії, за яку я й так збирався голосувати – п'ятнадцять відсотків. Це навпаки відвадить мене від голосування за таку партію – десять відсотків. Це може змінити мій вибір, щоб я проголосував саме за цю партію – п'ять відсотків.
У мажоритарному окрузі чи віддасте ви свій голос за представника тієї ж партії, за яку голосуватимете за партійним списком, чи ні? Так, я голосуватиму за кандидата, який представляє ту партію, за яку я проголосую за партійним списком – тридцять п'ять відсотків. Не обов'язково. Це залежатиме від конкретного кандидата, але його партійність я братиму до уваги – двадцять п'ять відсотків. Ні, голосування за конкретного кандидата і за партію – це не пов'язані речі – двадцять відсотків. Важко сказати – двадцять один відсоток. Чим, на вашу думку, повинен займатися у першу чергу у Верховній Раді депутат, обраний від вашого округу? Вирішувати питання свого округу – сорок один відсоток. Допомагати виборцям свого округу – тридцять три відсотки. Займатися в основному законотворчою діяльністю – двадцять два відсотки. Всіх вам гараздів!